Привіт, друзі! Мене звати Олексій, я займаюся виготовленням електрощитів на замовлення. У мене замовляють електрощити зі всієї України. Для того, щоб замовити електрощит, потрібно спочатку заповнити опитувальну форму. Для цього я даю посилання під цим відео. Будь ласка, кому цікаво та кому потрібен сучасний та надійний електрощит, заповнюйте опитувальник та я надішлю комерційну пропозицію протягом двох-трьох робочих днів. А сьогоднішнє відео я хочу присвятити е, отаким от електрощитам. Це електрощити, зібрані на замовлення для приватного будинку. Вони відправляються в місто Бориспіль Київської області. Е, один з щитів являється ввідним, це ще ер один щит, а другий щит ще ер два являється щитом, який живиться від щита ще ер один. Цей щит розташовано, буде, цей щит буде е, розташований в гаражі приватного будинку, а щит ще ер два буде знаходитись в прихожій приватного будинку. Вони виконані повністю за побажаннями замовника, враховують всі його побажання, враховують технічні дані, які замовник відправив. До, до щита можна підключити генератор напруги та за допомогою такого вимикача можна перевести роботу щитів від живлення від генератора напруги. Також в щиті ще ер один є три реле контролю напруги, за допомогою котрих відбувається захист від перепадів вхідної напруги. Що ще тут такого особливого? В щиті номер два є загальний вимикач, який повністю знеструмлює всі споживачі, які під'єднані до цього щита, а до цього щита у нас під'єднані всі споживачі всередині будинку. Якщо до цього щита під'єднуються споживачі гаража та сам, та сам щиток номер два, то до щитка номер два під'єднуються споживачі першого поверху, другого поверху та, в принципі, все. А також вуличного освітлення. Є загальний вимикач, який повністю все знеструмлює в цьому щиті. Є вимикач номер два, це майстер-вимикач, який а, відключає всі групи, крім групи, що не відключаються, так, так називаємо невідключаема група. А, і до групи, що не відключається, замовник відніс холодильник, вуличне освітлення, електричний котел, водонагрівач і, і та роутери, звісно. Так, таке обладнання, як роутер, воно повинно не відключатися. Ну, зазвичай так роблять.
А в щиті встановлено, встановлено п'ять П З В, які розбиті між споживачами, тобто які розподілені між споживачами, що робить такий щит гнучким, тому що якщо десь буде витік струму, то у нас не відключиться повністю весь щит, а відключиться тільки те П З В, від якого живиться та чи інша лінія, на, на котрій сталася отака от поломка, як витік струму, скажімо так. Тому не рекомендується ставити одне чи два П З В, рекомендується все-таки більше ставити П З В, тим паче для приватного будинку. А, мене, мене тільки що моргнуло, моргнуло світло, так? Бачите, що, що буває. <laughs> Друзі, дякую, що дивилися. Я нагадаю, що ви можете замовити електрощит під ваші потреби. Звертайтеся до мене. Я вже виготовив та зібрав та відправив більше півсотні електрощитів в більш ніж двадцять п'ять населених пунктів України. Читайте відгуки, дивіться відео, відгуки в мене такі теж є, наприклад, в цьому відео, та замовляйте електрощит під ваші потреби. Дякую, що дивилися, та до зустрічі. Всього вам найкращого.